Квітень місяць. Оце настоящий квітень. Кожний день, кожну минутку сад розкривається, цвіте й цвіте. І всякі букашечки, всякі бджілки літають, гудуть. Вечором розкриваються хрущики, цвітуть. Ось так ловко виглядає моя ця клумбочка із лунниками одночасно. Я їх залишаю небагато. Ще ось такі тюльпанчики. Отак от. Краса. Ось такі лунники, ось такі тюльпанчики. О, гарнюні одночасно. Ось такий розкрився. Ось він такий зубастик, а потім ось він такий от розкривається. Тюльпанчики парот. Оцей красивенький. Він дуже цікавий, з зеленими пелюсточками по боках. І сам розкривається таким біленьким, широколисний. Тут оця моя дорожка ще не вся. А ось така ось, гляньте, які. Ось красунчики. Отакий зубастик. Це звичайні. Оці червоні старі сорта, друзі, сильно-сильно пахнуть. Ось такий розкривається тюльпанчик. Ще якийсь буде цікавий. Це осіння посадка. Тут і старі сорта, все перемішку, бо я їх висаджувала, пересаджувала, забирала місце для хост готувала. Ось такий старий сорт. Он, пройдемося. Одні квіти. Одні квіти чого стоять. Ох і красота, ох і красота. Просто невиносимо. Вон, що робиться, які рябчики. Так, старі сорта. Гарнюній, ох і гарнюній. Нарцисик новенький. Ну і цей нарцисик обов'язково буде в кадрі. Розкривається такий ось цікавий.
Так, такий нарцисик. Маленький, низенький розкрився. Низенький, низенький. Ось такий красивий. Сонечко починає вже сідати. Я після обіду вийшла знімати. Це низькорослий, теж перший раз зацвів. Так. А ось які. Ох, які ловкі, ловкі, ніжні, ніжні тут. Це він все полурозпуску, а це ось розкрився. Гляньте, яка красота. Ох, і ловкі. Дуже. Просто відкривається по годинах. Друзі, ще рано були всі закриті. Це чорний такий. Рябчики з цього боку. Персидський і імператорський. Пройдемося з цього боку. Зараз вам буде це відео тільки з одними квіточками. Ось такий маленький, біленький з біленькою серединкою. О, це ось іде. Дивіться, по скільки квіточок разом. Так. Оцей жовтий. Так. Не бачу камеру, не бачу, ладно. Не туди. Так. Ця. Оцей вже примулки почали розкриватися. Ось. Чисто жовтий. Чисто жовтенький. Це їх два. О, такі о. А оце ось підписане мене, що він конгрес. Красивий. Оце ось фаєр дріл. Низькорослий. Фаєр дріл. Он, бачите, який гарний. Оцей. Назви не кажу, назви вон є трохи підписане, ну. Ой, мені саме більше всього подобаються оці ажурні. Друзі, давайте роздивимося, які ж вони ажурні.
Подивіться, а назви в мене нема. Не підписала. А, є підписано. Щас навіть подивлюся. Написано Sunny Side Up. Отакий він. Ось дивіться. Ну, мировий, мировий. Хочу так, щоб, ага, впала тінь на нього впала. Ну, от камери. Ну, так і буде. Хай буде так. Ось такі примули красивущі. Медуничка. Барбі. От нам Шимс on the Barbie. От така от розовенька, червона вона тут. Рядом окопник. Треві Фонтейн. О, вона голубенька. Треві Фонтейн. Ось така рябенька, голубенька. Сільвер Шиммер. Разноколірна, але листочки от такі, більш світліші, не такі крапочку. Це Моншайн. Розлогаста така. Квіточки в неї блідно-блідо голубенькі. Рядом от рябенька в мене і гортензія. Така композиція. Звичайна цукрова медуничка, мускарики голубенькі і біленькі. А тут в мене ось іде отакі крупні, великі, отакі мускарики. Гарно вийшли тут. Подбівочка коло газона. Друзі, хвастаюсь своєю роботою, яку я проробила осінню. Викопала звідси 10 кущів самшита. Залишила тільки один на повороті, де я шланг тягнув, щоб не зачіпляти рослинки. Висадила сюди штамбові гортензії, дві штучки, крупнолисні, тут більше тіні для них. Зробила підбивочку такого медуничок цукрових. Вон проростають уже горці. Один горець і там інший ще. Он.
Маленькі вейгели, очітки посадила, це виписувала осінню. І йду вам показати, скільки в мене кущиків юнони вийшло. Купляла осінню у прошлому році чи весною, ну, в общем, от такі от кущики. Розділила їх весною, вони гарно діляться. І от така в мене вийшла красота. Тут вейгели, гейхери осталися старі. От варігатна крупнолисна гортензія піднімається. От і от такий тут получився красивенький уголочок. Куточок, не куточок, а доріжка. Це вейгели, гейхери і юнона. Отака юнона красива. Дивіться, мені дуже вона сподобалася. У мене тільки вона жовтенька, але бачите, вже вон починає відцвітати. Така спека, що вона починає відцвітати. От. І тут гейхери. Ну, гейхери я вам знімала окремо. Дуже мені подобаються ці ажурні, ажурні квіточки. Ось іще рябчики фритилярії шахматні. У мене цей куточок дуже давно вже, друзі, ну, навірно, років 6 або й може більше. І отут полянка іде Михайловського. Ну, он, бачите, зацвітає тільки одна квіточка. Тільки одна мало цвіте. Це теж нова переділка тут мені клумби. Троянди викинула і витягнула сюди бадани. Хочу подивитися, як вони будуть на сонці, тому що в тіні під горіхами вони рости не хочуть. Я їх витягнула сюди. Подивимося, як воно буде тут розвиватися. Показую сьогодні вам не весь сад, а тільки цвітущі. Брунера варігатна. Брунера джекпот. Цвіте, цвітуща. Тут ще вже тінь від будинку. І звичайна сибірська брунера. Це дуже великий агресор, вона насівається, її видалити не можна. Вона вся вже за парканом. Ось як квітує пієріс. Ніяк не може черга мені дойти до цього куточка саду. Це ж в мене північна сторона. І тут ось все-таки деякі магнолії у мене квіточки розкрила. А наверху он там мороз її прижав. Бачите, ті, що були в мене на уровні туй і забора паркана, то вони залишилися ще трошки ось внизу. Бачите, коли ударив цей мороз, це вони всі так бистренько повредилися.
Коричневі листочки. А це все-таки ось таке вона повинна бути. Вона завжди була такою. Але цей раз вже нема такої. Ця ось пізніше, то вона ось темніша, вона розкривається. Бачите, вона на вуглу сама перша. Це одна мене, друга, а ось і третя жовта батерфляй. Бачите, почала розкриватися. Я вам. О, пані лігли і просять на виход, готовляться. Так, це мій куточок і ось мої жовті. Магнолія жовта, баттерфляй. Таке довге відео вийшло в мене. Отак от. Ось ще, друзі, покажу ще один куточок. Айва. Біленька зацвіла айва. Білим кольором цвіте. Магонія падуболисна. От така магонія падуболисна красива. Такий хеномеліс. Айва. Тільки це інший кущик, бачите, низькорослий. У мене цидонія у дворі стоїть висока, а це в мене на газоні на вулиці. І ось рядом вам переключаюся на оцю красуню. Так, це мигдаль Луїзіанія. Бачите, вона кожен рік цвіте. Потім у неї гілочки от цвітають уже, потім я їх зрізаю, і вони по-новому починають цвісти. Наростають в першу чергу квіти, а потім уже листочки появляються. А це така в мене Луїзіанія. Кіця мене скрізь супровождає. Це в нас сусідська клумба мого сусіда. І там наша вулиця. Так, друзі, до побачення всім. Всього доброго, миру і тихого, безоблачного неба.